У Кривому Розі пройшла міні-сесія Європейського молодіжного парламенту «Україна». Захід відбувся за підтримки Криворізької міської ради, управління освіти і науки виконкому міськради, особистого сприяння заступника голови міста Валентини Берлін. Організаціями-партнерами виступили Інститут розвитку міста Кривого Рогу та громадська організація «Шелтер Плюс». Вкотре молодих європейських парламентарів приймала загальноосвітня школа номер шістдесят вісім.
Виступи англомовних спікерів, поважна президія, європейська атрибутика. Все майже так само, як у справжньому європейському парламенті. Проте дія відбувається у школі номер шістдесят вісім Саксаганського району міста Кривий Ріг. Для аборигенів цієї школи міні-сесії Європейського молодіжного парламенту справа звична.
шістдесят восьма школа Саксаганського району, яка приймає цю міні-сесію, вона у нас є базою, базою для європейської освіти, адже тут проходять у нас і ділова гра «Модель ООН», і викладаються спецкурси з європейської освіти, і європейський вибір України, європейські студії для школярів. Тобто школа активно над цим працює проблематикою, і діти беруть участь.
В цьому році Інститут розвитку міста дуже-дуже допоміг у організації сесії молодіжного європейського парламенту в місті Кривому Розі. Вони надали організаційну допомогу, і Інститут розвитку міста співпрацює з молодіжним європарламентом у організації цієї сесії.
Уперше регіональне представництво організації «Європейський молодіжний парламент Україна» з'явилося у нашому місті у дві тисячі дев'ятому році. З того часу успішно були проведені чотири міні-сесії в рамках проєкту «Інтеррейл». Це навчальний проєкт, спрямований на розвиток активної позиції молоді у регіонах України. Загалом до всеукраїнського туру потрапили п'ятнадцять перспективних міст, серед яких, звичайно ж, і Кривий Ріг. В нашому місті дуже сильний осередок організації та виключно ініціативна молодь, зазначають представники Є М П.
The young people here have an opportunity to contribute to, to their country and to Europe and it's their future, and they should really take part of it and give the, the chance to meet people, to engage with people, to improve their English.
Кривий Ріг – це дуже хороше місто з активною молоддю, в якої є можливість зробити свій внесок в розвиток свого міста, суспільства, Європи в цілому, приймати участь у створенні власного майбутнього, зустріти нових друзів, молодих лідерів та просто насолоджуватись тим, що вони можуть тут робити.
These are all things which I think will help them, and they will and they'll enjoy it at the same time.
Ми проводимо саме ці заходи, це є моделі ем, сесії Європейського парламенту, для того, щоб молодь саме змогла себе відчути в цій ролі, тобто е, прийняти участь у ем, процесі демократичного приймання рішень, е, подискусувати, по-, просто навіть поділитися якимись своїми ідеями, думками стосовно ем, сучасних проблем у Європі.
Взяти участь у міні-сесії могли учні старших класів, які пристойно знають англійську, адже на всіх етапах спільної роботи основною мовою спілкування була саме вона. Під час сесії делегати поділилися на комітети, які очолили досвідчені модератори. Цього разу це були представники молодіжного парламенту з Великої Британії, Німеччини, Австрії та активісти з України.
Основне завдання роботи комітетів полягало у створенні резолюцій з визначених тем. Темами цьогорічних комітетів стали екологічна, економічна, зовнішньополітична та аграрна. Делегати мали озвучити своє бачення вирішення цих питань з урахуванням націленості України на вступ до Європейського Союзу. Від того, як вдало кожен комітет захистить свою резолюцію, залежить, чи віддадуть за неї голоси інші учасники сесії.
Ми чекали на цих людей, нам було дуже цікаво, адже ця можливість поспілкуватися з, з іноземцями дає можливість нам розвинути свою мову, свої політичні здібності та навчитись чомусь новому та поглибити знання в міжнародних відносинах.
Встановлення контакту за допомогою гри. Цей метод діє безвідмовно. Дві хвилини і криворізькі школярі вже співають і танцюють разом з британцем Шамалом, німкенею Сабіною та австрійцем Себастьяном. Неначе знали один одного тисячу років. І доки дорослі думають, як нам інтегрувати до Європи, молодь своїм прикладом доводить, що це зовсім не складно. Головне бути щирими і міцно триматися за руки.